сто шістдесят дев'ять гривень за одиницю – це светрики підліткові від бренду Pepperts легкі. Вони йдуть на осінь, без утеплення. Ось такі гарні в'язані светрики для дівчаток та хлопчиків з манжетиками. Ось такий варіант є на блискавці до грудей, гарна висока горловинка. Для дівчинки ось такий гарний рожевий. Таких у лоті буде декілька. Будуть ось такі трохи легші светрики. Для хлопчиків, так і дівчаток м'ятного кольору. Ось така горловинка, манжетики, під джинсики, під брючки. Дуже гарний варіант. В такому самому, е, д-, е, дизайні йде синій колір. Дуже такі гарні, простенькі на кожен день. Також чорно-білі, ось такі для дівчаток. Розміри тут сто тридцять чотири, сто сорок шість одиниць, сто сорок шість, сто п'ятдесят два, сім одиниць і сто п'ятдесят вісім, сто шістдесят чотири, три одинички. Ось такі гарні синенькі, наче море. Також з горловинкою, з манжетиками, такий в'язаний. І будуть також в упаковочках ось такі гарні для хлопчиків. Склад тут взагалі супер. двадцять бавовни, двадцять, вісімдесят бавовни, двадцять поліаміду. Е, ось тут, наприклад, шістдесят бавовни, сорок поліаміду. І тут, е, також шістдесят бавовни, двадцять, сорок, е, поліестеру. Для замовлення такого лоту сто шістдесят дев'ять гривень за одиницю звертайтесь до наших менеджерів.